Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Підготувала однакові за об'ємом пластикові пляшки. А це значить, що у цьому відео я буду робити закохану пару гномів. Для їх виготовлення я буду використовувати білого кольору сукню, а також жіночу блузу у клітинку білого чорного кольору, яка мала дуже гарне оздоблення у вигляді рюшів чи зборів, які оздоблені додатково ще тонесенькою вишитою стрічкою. Ви потім побачите, про що я говорю. А поки що я відрізаю від спідниці, яку від'єднала від готової сукні, шматочок тканини заввишки десять сантиметрів для того, щоб зробити спідничку для дівчинки-гнома. Відрізала одразу, щоб мати перед собою, щоб бачити, вірніше, який шмат тканини залишився, оскільки залишок цієї тканини мені треба буде розподілити на дві пляшки, аби їх обгорнути, тим самим утворивши одяг верхній для цих двох закоханих гномів. Аби пляшки впевнено стояли на поверхні, я використовую у вигляді підставки ось такі старі кришки. Ну і плюс ці підставки уявні, вони закриють припуски, які я загортала на іншу сторону, на зворотню сторону пляшки, і тим самим зроблять дно більш охайнішим. Хоча зазвичай я такого не робила, проте зараз активно використовую цей спосіб, тому що невеличкі пляшки я всередині нічим не наповнюю, І після того, як припуски загорнуті, вони втрачають свій баланс. Тому ось такий спосіб, це, це дуже гарний спосіб відновити баланс пляшки. Переходжу до виготовлення спідниці. Шматочок, який я нещодавно відрізала, мав оброблений зріз. Я нічого з цим робити не буду, залишу так, як є, лише оздоблю його ось таким білим чудовим мереживом, яке додасть ніжності моїй майбутній дівчинці. Потім по традиції вже зберу цей шматок тканини у гармошку, розподілю утворені зборочки і закріплю її на пляшці.
Верхній відкритий зріз спідниці буду декорувати ось таким елементом, який відрізала від жіночої блузи. Пам'ятаєте, я про нього вже говорила. Мені дуже він сподобався, я захотіла його якось виокремити, зробити акцентним у своїй роботі, і я думаю, що, в принципі, я з цим завданням впоралася. У дівчинки це буде, цей елемент буде розташовуватися на лінії імпровізованої талії і оздоблю ще передню частину сукні, а у хлопчика це буде оздоблення його сорочки.
Долоньки буду виготовляти із блискучого фоамірану, а ручки буду виготовляти із шматочка білої тканини, які підготувала заздалегідь. Взагалі певним якимось розміром я не користуюся, просто використовую залишки тканини, яка залишається в процесі виготовлення такого спрямування гномиків. Якщо шматочок залишається більш-менш великого розміру, тоді я просто роблю скрутку, як ви бачите на цьому відео. А якщо шматочки залишаються геть маленькими, тоді я просто склеюю зрізи між собою і наповнюю зазвичай не синтепоном, а поліетиленовими пакетами. На даний момент у мене доволі великого розміру залишались шматочки, тому я просто зробила скрутку. Через те, що оці зборочки, які я використовую у ролі оздоблення нижнього зрізу ручок, вони мали певну товщину, я додаю шнурочок для того, щоб більш-менш зробити перехід від зборочки до самої ручки більш-менш таким плавним. І ось цей перехідний момент, скажімо так, я ще додатковою, додатково декорую стрічечкою завширшки нуль цілих п'ять десятих сантиметра, ну а потім вклеюю долоньку, і ручка для гномика готова.
Волосечко для дівчинки буду робити зі звичайної в'язальної пряжі білого кольору, намотую на блокнот і розрізаю. Косу роблю одну. Не бачу необхідності робити дві довгі коси, тому використовую цей спосіб. До речі, він дуже економний, пряжі йде не досить багато і можна ще багато чого зробити із залишків моточку. Косу буду кріпити безпосередньо вже на саму оздоблену пляшечку, ви побачите трохи пізніше. Цей спосіб я вигадала, чи, можливо, десь я його бачила, вже й не пам'ятаю, але він досить дієвий. Коса виходить начебто і необхідного розміру, і матеріалу йде не досить вже таки багато. Бороду для хлопчика я роблю зі звичайного штучного хутра чорного кольору. Колись це був комірець від верхнього одягу, я його залишила і тепер вже майже весь і використала. Відрізаю, як то кажуть, на око шматочок такий, він виходить прямокутної форми. Трохи я зрізаю по кутикам, аби утворити гострокінечну бороду. І приклеюю на пляшку. Все, борода готова.
Залишилось лише зробити і оздобити капелюшок. Капелюшок я буду робити гострокінечний, потім буду цей кінчик капелюшка оздоблювати помпоном із в'язальної пряжі. А взагалі, аби правильно виміряти об'єм цього капелюшка, треба заміряти об'єм пляшки з оздобленням. Тоді капелюшок буде точнісінько по розміру. Оздоблюю майбутній капелюшок тими ж самими зборочками, які використовувала для оздоблення одягу гномиків. Добре, що ця блуза жіноча була так по-багатому, як то кажуть, оздоблена такими елементами, мені вистачило абсолютно на всі мої задуми стосовно оздоблення одягу. Наповнювати ці капелюшки я буду комбінованим матеріалом. Буду використовувати синтепон, який залишився від комірця, який був, слугував, вірніше, оздобленням для верхнього одягу, і додам ще, як завжди, пакувальних пакетів з магазину, тільки не жорстких, а м'якеньких, оскільки капелюшок виконаний із тонкої тканини, і я боялася, що якщо я буду використовувати такі ж більш жорсткі пакети, вони будуть проглядати крізь тонку основу, тому використовую м'які. Наповнювати я буду не до самого кінця, залишу невеличкий, невеличку ділянку для того, щоб помпончик начебто звисав із кінчиком капелюшка. Для того, аби зробити носики, я буду використовувати звичайно пінопластову білого кольору ялинкову кульку маленького все-таки діаметру. Цілу кульку для виготовлення носиків немає сенсу використовувати, оскільки це маленькі гноми. Тому я просто її розрізала навпіл. І з однієї кульки в мене утворилося аж цілих два носика.
Оздоблювати капелюшки я буду квітками невеликого діаметру, які придбала в Аврорі. Додам до них цукрових ягідок, до речі, які також нещодавно придбала в Аврорі. Я ніколи ще таких не бачила і тому обов'язково прихопила і собі аж дві упаковки. В одній упаковці знаходиться шість таких цукрових ягідок. До речі, якість виготовлення цих ягідок мені дуже сподобалась. До того ж, ці зелені ягідки і квіточки із зеленими листочками дуже вдало підхоплюють мотиви, які знаходяться на оцій тоненькій смужці е, стрічки вишитій, і орнамент зелений перекликається із зеленим декоративним оздобленням капелюшка. Ну, взагалі мені сподобалось поєднання, і кольори також, які поєднуються між собою, мені дуже сподобались. Сподіваюсь, що ця ідея з виготовлення закоханих, або ще можна їх назвати весільних гномів, припаде вам до душі, і ви обов'язково спробуєте виготовити своїх закоханих гномів, які будуть прикрашати вашу оселю і нагадувати про те, що кохання нескінченне. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайкою та підпискою на канал. Ми вже з вами зустрінемося в наступному відео. До зустрічі, друзі!